Всім доброго вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні десяте березня, і це вже шістдесят п'ята серія. Тож, сьогодні ми перейш... розповім про те, як ми перейшов в топовий клан, потрохи почнемо збирати нових героїв, розберемо пошту, покачаємо пачку на легенду, сходимо на подію галактичне випробування, доб'ємо епізод трек квести, заберемо нагороди, сходимо на арену і трошки на кораблики. Тож погнали! І так, почнемо з клану. Мене сюди запросив підписник, дякую, непоганий клан. По-перше, це український клан, дивіться, Львів П С, рейд вже триває, дуже круто. Тепер я вам покажу статистику, що вони взагалі роблять, куди бігають. Давайте сюди. І що ми бачимо? По-перше, вони бігають на набу, забирають сорок шість лямів, це наче третій сундук, непогано. Сподіваюсь, буду приймати участь також і фармити. Е, також вони ходять на битву за територію на The Galaxy, це не Geonosis, а вже третій рейд, дивіться, двадцять зірок забирають, теж круто. Війни за територію, перемоги за перемоги, бувають поразки, але двісті сорок мільйонів тір, це значить дуже круті призи. Тож, дякую, підписник, супер. Постараюсь бути активним і корисним в цій гільдії. І так як я хочу приймати участь в рейді на Набу, в мене нема достатніх пачок, тим не менш є досить бюджетний варіант. Можна зібрати команди через мод Мола і Сідіуса, також туди Нута Гангрея третім. Чим ця пачка непогана? По-перше, всіх цих можна фармити за валюту арени або за клан-валюту, значить це дуже дешево. І плюс Мол і Сідіус потім необхідні будуть для імператора Палпатіна, також легенди, точніше, як він там називається, зараз скажу точно, це називається Sith Eternal Emperor. Тож, теж непогано. Тепер давайте розберемо пошту. Це вже листи, які в мене залишались з минулої гільдії. Дивіться, це в нас війна за територію. Забираємо. Арена ми програли другий тир. Це виходить наш шматочки тамбора отримали, дванадцять шматків, непогано. І також, бачите, взяли сімнадцять зірок на Джіанозісі, це битва за територію, дуже купа ресурсів. Головне це кристали, у мене вже їх більше тисячі. Потрохи повертаємо своє, непогано. Е, поки не забув, у нас вже стартанув гільд евент, дивіться, тридцять три сквади можна ставити на захист, все, що хочете. Непогано, ось сюди ми поставимо два отряда, щоб набрати необхідну кількість банерів. Давайте поставимо перший порядок сюди. І також поставимо навіть оцих от. Так. Два отряда. Цього достатньо для необхідних банерів, бо я хочу отримати нагороду. Е, тепер відносно нашої пачки на легенду. Дивіться, потрошки фарми шматки. Не дуже останні дні мені фартить на їхні випадіння. Тим не менш, позакривав непогано шмоток. Давайте одразу одягнемо трупера. Так, це одягаємо, це одягаємо, це одягаємо.
І це одягаємо. Далі. Так, цих поки ні. Тобто ми зараз фокусуємося на одному персонажі, і якщо ресурси залишаються, починаємо потрохи збирати на по, здається, да, Кіратеку я збираю, тобто заходжу і залишки енергії заливаю сюди. Ось так це виглядає. Тобто потрошки-потрошки фармимо. Плюс з локації Кіратеки падають шмотки, які потім можна ламати на проволоку, що теж непогано. Далі переходимо на Ростіка, закриваємо її шмотку, в неї залишається лише оранжева. Також Фін закриваємо дві шмотки, По закриваємо дві шмотки. І так, дивіться, чотири герої, ним, їм залишились лише помаранчеві шмотки, і все, і вони переходять в тір дванадцять. А що це означає? Що нам вже не треба буде клан валюта перша, і ми можемо використовувати для інших персонажів. Ну, майже не потрібно, тим не менш, може трошки ще знадобитися. Давайте одразу піднімемо тір ар два ді два. Він вже буде тір одинадцять. Хм, може тебе одразу підняти і до тір дванадцять. Давайте глянемо. Ні, чогось йому не вистачає. Тим не менш, давайте покрафтимо, поодягаємо, подивимось, чого нам не вистачає. Так, вже одна шмотка засвітилась. Заходимо, подивимось. десять шматочків. Хм. Зараз, походу, його зробимо тір дванадцять. Та, взагалі нема проблем. Робимо, єдине, не будемо поки на нього витрачати шмотки до тір тринадцять. Можливо, вони знадобляться нам для інших персонажів. Да, ми його використовуємо в пачці, але він не обов'язково умови для Rey, тому поки почекаємо. Як я вже й казав, у нас залишається Т один клан валюта, і гарне місце, куди її використовувати, давайте підкачаємо інші пачки, наприклад, наших мисливців за головами, мені вони подобаються. Так, Боба Фетт, давай одинадцятий тір одразу. Да. Далі, Гріф Карга. Ну, не буду я зараз шукати по одній шмотці, потім ми їх позбираємо. Також Мандалорець, єдине, що я не буду йому брати кіратеку, але всі інші шмотки вполне можна брати і на нього одягати. Далі Кет Бейн, звісно, також одягаємо його. Угу. Ну, ось так це зараз виглядає, потрохи їх прокачуємо. Планую всіх, крім мандалорців, підняти до тір дванадцять. Також перший порядок, всіх, крім Сіт Трупера, тому що йому також треба кіратека. І далі, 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 далі будемо качати інші пачки. Тепер давайте сходимо на події. У нас сьогодні галактичне випробування за негідників проти воїнів-повстанців. Так, які у нас тому перемогти, без лідера, вся команда негідників, трьохзірковий врекер крушила, ну і епізод пас. Одразу забігаємо сюди, вибираємо Battle Squad наших феніксів і вибираємо сюди крушило. Так.
Забігаємо, забираємо цю умову, тому що це очки, до речі, епізод трек сьогодні закривається, ну точніше через добу, тому є сенс якомога більше набити, щоб забрати більше нагород. Е, далі, давайте спробуємо п'яту, чи зможуть наші пройти п'яту локацію, вся команда негідників. Давайте спробуємо, не зможуть, то підемо на четверту. Такий отряд, як ми пам'ятаємо, саме головне активувати їхні е, цю пейлоди, їхні зарплатню чи їхні контракти. Для цього треба бити того, хто слабкий, на кому мітка стоїть. десять ударів, вже два є, ну і завтра, зараз швиденько їх доб'ємо. Ладно, для п'ятого тіра ми слабкуваті, підемо на четвертий тір, сходимо. Думаю, тут ми зможемо це зробити набагато легше. Ну, четвертий тір навіть занадто легко, тим не менш забираємо ці всі очки епізод трека. І давайте сходимо, не знаю, ну на сьому локацію, спробуємо нашим отрядом Феніксів, Battle Squad. Хоч і здалося, що буде страшнувато, тим не менш сьомий тір проходимо, на восьмий не піду, рановато. І давайте сходимо, м-м, навіть не знаю, я б сходив би на шостий без лідера. І знаєте, кого я взяв би? Я взяв би наш отряд Іден. Єдине що, давайте, так, де він тут? Да, Штормтрупер в перший слот, Іден в останній, ну, спробуємо. Думаю, все-таки п'ятий буде краще, однозначно. Давайте спробуємо.
Набираємо ще купочок, непогано. Проходимо п'ятий тір, дивіться, ну, потрошки-потрошки да нафармили. А тепер я хочу глянути, що у нас по епізод треку. Наскільки я розумію, сьогодні нам дали останній квест. Давайте глянемо, що у нас не виконано. Так, треба дві битви і десять апгрейдів модів. Це все дуже-дуже легко. Заходимо в персонажів, навіть не знаю кого. Ну, давайте цього виберемо. Виберемо стрілку на швидкість, виберемо якусь неодягнену і її прокачаємо до дванадцятого рівня. Супер, цю умову ми виконали. Тепер заходимо знов-таки в цього персонажа, вибираємо, так, нам треба фарм чогось. Ну, давайте знов-таки цей комп'ютерик. Забігаємо, виконуємо п'ять місій, автобой також зараховується і легко виконуємо і цю місію. Забігаємо в квести і закриваємо всі наші квести. Раз, два, три, чотири, п'ять. вісім тисяч і в нас сорок сім етапів пройдено. Дуже, дуже, дуже круто. Дивіться, раз, два, три, чотири. Ми всі квести закрили і зробили сорок сім етапів для нашого аккаунту. Це дуже класно. Трошки нам не вистачило до сорок восьмого, але тим не менш, досить гарний результат. І давайте раз така п'янка, зайдемо і купимо трошки свої проволоки. Знаю, що ви скажете, що це невигідно, треба її купляти в іншому місці, але як хочу, так і роблю. Тому купляю проволоку. Так як у нас понеділок, давайте сходимо на кораблики, на випробування і трошки пропушуємо наш дом один. Дивіться, у нас лише перший, другий тір пройдено, це досить-досить мало. Думаю, ми легко можемо пройти третій, четвертий тір і відповідно сходити на матеріали на кораблики і також зробити, думаю, другий і третій тір. Давайте принаймні спробуємо.
Є стійке відчуття, що ми могли йти і далі, але тим не менш пройшли те, що планували. Два тіра підняли дом один до п'яти зірок, також пройшли два тіра на валюту корабликів. Що непогано, потрошки кораблики наші стають краще. Останнє, що я хочу зробити, це сходити на Гранд Арену. У нас третій раунд, я вже бачу, що у нас тут проблема. Давайте подивимось, що у нас за опонент. Статистика, майже чотири мільйони. Ну, все як завжди. Цей раунд, всі три раунди ми тут програємо. Тим не менше, давайте отримаємо свою одну перемогу. Ну, йдемо отрядом, просто щоб е, прийняти участь. Проходимо це досить легко. І якусь нагороду, да, і отримаємо за Гранд Арену. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми продовжуємо грати далі.